Медичне лабораторне обслуговування є невід'ємним елементом е, процесів охорони здоров'я, який має відповідати за е, об'єктивне обстеження е, пацієнтів без виключення. До вісімдесяти відсотків повної достовірної інформації про стан пацієнта надають саме лабораторні тести. Клініко-діагностична лабораторія лікарні Святого Мартина надає широкий спектр лабораторних досліджень, де пацієнт може пройти повне, повноцінне обстеження, також безкоштовне, на базі діагностичного центру лікарні Святого Мартина, в амбулаторіях сімейного типу, у стаціонарному відділенні, а також у відділенні невідкладних станів. На базі клініко-діагностичної лабораторії лікарні Святого Мартина проводиться ряд е, лабораторних досліджень, е, зокрема таких як біохімічні дослідження, дослідження системи гемостазу, імунологічні та серологічні дослідження, бактеріологічні, вірусологічні дослідження, цитологічні дослідження, загально- клінічні дослідження, які мають широкий ряд сеча, кров, ліквор, трансудати, ексудати та багато інших досліджень, які допомагають при встановленні діагнозу та лікувального процесу для пацієнта. На базі К Д Л є сучасне та ефективне лабораторне обстеження та високоякісні спеціалісти, які надають можливість та забезпечують надійність, достовірність і точність лабораторних результатів аналізів. Дослідження проводяться в лабораторії з дотриманням усіх вимог національних стандартів України, а також згідно уніфікованих затверджених методик. За ініціативи адміністрації лікарні та підтримки міськради в лабораторії встановлюється інформаційна лабораторна система TerraLab, яка дозволяє чітко та гнучко проводити лабораторні процеси, а також має широкий функціонал для підтримання бізнес-процесів лабораторної діяльності. Ці всі процеси, які наразі проходять у лікарні Святого Мартина, зокрема у лабораторії, дозволяють автоматизувати та оптимізувати лабораторний процес, покращити систему якості менеджменту надання лабораторних послуг, фінансової звітності та ефективності процесу. Основними критеріями та перевагами клініко-діагностичної лабораторії лікарні Святого Мартина є доступність, достовірність, точність, ефективність та конфіденційність отриманих результатів, що дозволить вирішити будь-які питання зі станом здоров'я наших пацієнтів.